Всім привітики! Прямо от недавно вийшов трейлер на Ukraine G T A каналі. Йдемо дивитися, що там такого цікавого. Це про весняну обнову і що одне із того, що мають додати. Погнали дивитися разом з вами. Мені дуже цікаво.
Щодня в Україні перевозять десятки тисяч вантажів, і
О, ну це фури будуть, це однозначно, в принципі, все до того йшло.
ми вирішили втілити всю атмосферу українських далекобійників у нашу улюблену гру.
О, новий оцей е, кружочок, той, що біля БУ ринка, видно іншу графіку. Ну буде цікаво, як воно буде виглядати все.
Ми дуже довго працювали над усім ігровим функціоналом і готові представити
О, термінал <laughs> нової пошти. Коротше, нова пошта, фури нової пошти.
вам нову
Виглядає гарно, хоча ми вже бачили, хто дивився у мене відос.
роботу далекобійника, яка буде доступна вже у весняному оновленні. Вас чекає унікальна система та продуманість даної роботи. Робота полягатиме у перевезенні вантажів, але не все так просто. Вам потрібно буде зробити вибір – перевозити вантажі на орендованій вантажівці або купити свою
Та понятне діло, що купити свою. Понятне діло, що свою купити. Хто свою буде купляти, пишіть плюси в коментарях.
вантажівку чи тягач в новому автосалоні.
Десь чотири, десь чотири мільйони, як можна замітити, чотири мільйони десь приблизно буде коштувати, я так розумію. Ну, надіюсь, ці ціни збережуться. В принципі, небагато, як для фури. Залежно, який там буде заробіток. Ну, надіюсь, буде самий найбільший заробіток в ігрі.
У кожного гравця буде рівень далекобійника. Чим вищий рівень, тим більше вантажів та зарплати. Якщо у вас вже є
Опа, отут і ми спалили зарплату. Хоча, можливо, це ще не факт. Зарплата по триста тисяч гривень за десять кілометрів. Ціна вантажу триста.
вантажівка, ви зможете звернутися до біржі замовлень, там ви самостійно
А, ну триста тисяч це, напевне, ще не буде. Це біржа замовлень, і мені здається, ну триста тисяч це взагалі нереальні гроші. За рейс. Тут зараз те будуть просто валити, валити ті бляха на фурах.
обирайте вантаж, якої компанії ви зможете перевозити. Різнотипність досить велика, а на додаток
Ну, звісно, нової пошти. <laughs> Щоб там зарплата була нормальна.
до цього ви зможете спілкуватися з іншими далекобійниками по рації. Спеціально для цієї роботи
Укрпошта? Надіюсь, там газель буде возити Укрпошту, щоб все відповідало реальності. Не ж довго везуть.
ми додали більше тридцяти вантажів та різних причепів. Ви зможете возити як звичайні продукти,
О, новий блокпост! Ну, якщо цей блокпост буде, це, ну, блін, гарно виглядає, гарно виглядає. Ну, я думаю, що це пасхалочка така, скажем, де буде новий блокпост обов'язково. І я більш ніж впевнений, що він все-таки буде. І де це знаходиться, я щось не можу трошки зрозуміти. Ну, це якесь кольцо, виїзд на Гостомель чи що?
так і автомобілі або техніку Зе Ес У.
На Полтаву.
Привілей професії в тому, що саме ви обираєте тип, вагу, дистанцію та зарплату на цій роботі, а ми з вами
О, а тебе <laughs> Мівіна, реклама Мівіни, нічого такого.
не прощаємось. Ви почули лише малу частину всього весняного оновлення, яке буде вже незабаром.
О, бачу, танки можна перевозити. Ну, це, напевне, госзамовлення якісь. І навряд чи це тільки З С У може, можливо, будуть возити.
Напишіть в коментарях, які вантажі чи тягачі вам би хотілося побачити у грі. До нових зустрічей на Ukraine G T A. Слава Україні!
О, сокарчик, бачу, проїхав в кінці. Реклама заправки. Ну, насправді, досить класно, досить класно звучить, досить класно виглядає. Я думаю, що буде довше, насправді. Довший трейлер. Ну, але це трейлер, в принципі. Ось, надіюсь, що ще вийде весною Київ. В кінці весни взагалі мобайл. Будемо надіятися на це. Пишіть, як вам обнова, точніше, одна частинка з обнови. Я думаю, що нам ще не все розказали. І надіємося побачити ще дещо цікаве. Так що підтримайте лайкусиком це відео, підпишіться на канал обов'язково. З вами Гамеонік. І пишіть в коментарях, як вам ця робота. Будете купляти фуру, не будете. Розкажіть, будь ласка, мені про це, важливо вас почути. Лайкусик і до зустрічі.